Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася інформація, яка сколихнула закулісні події в київському «Динамо». Сергій Ребров може повернутися до керівництва нашим клубом. Так, був контакт з президентом Ігорем Суркісом, але зачекайте, ситуація набагато складніша, ніж здається. Перш ніж продовжити, підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. За даними порталу «Голос Динамо», нинішній тренер збірної України Сергій Ребров потрапив на радари правління «Динамо» щодо можливого повернення. Джерело повідомляє, що Ігор Суркіс безпосередньо спілкувався з п'ятдесятиоднорічним тренером, щоб зрозуміти можливість нового перебування в столичному клубі. Однак цей сценарій може стати реальністю лише за дуже специфічних умов. Головним моментом буде можливе невдоволення правління результатами команди, яку очолює Ігор Костюк. Крім того, вирішальним фактором буде виступ збірної України у кваліфікації, особливо якщо команда не пройде кваліфікацію на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Навіть з усіма цими спекуляціями, повернення Реброва далеко не гарантоване. Однією з найбільших перешкод є особистий аспект. Наразі родина тренера живе в Іспанії та не планує повертатися до України, що значною мірою впливає на рішення. Варто пам'ятати, що Сергій Ребров – надзвичайно шановане ім'я серед уболівальників «Динамо». Між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі сімнадцятим роками він провів клуб через один з найпереможніших періодів у його новітній історії, вигравши два титули чемпіона України, два Кубки України та Суперкубок, а також відновивши конкурентоспроможність команди в європейських змаганнях. Тому самі чутки про його можливе повернення вже хвилюють серця синьо-білих уболівальників. Але поки що це лише можливість, яка залежить від багатьох факторів як на полі, так і поза ним. А тепер я хочу дізнатися від вас, чи хотіли б ви знову побачити Сергія Реброва на чолі «Динамо»? Чи вважаєте ви, що Ігор Костюк все ж заслуговує на більше часу? Залиште свою думку в коментарях та долучайтеся до дискусії.